У нас скоро змагання якраз 6 разів в неділю, буває 7. Хотілося б, щоб бачили, що Золочів таке мале село під кордоном і все одно виступаємо, тренуємось кожного дня.
У 22-му році, коли харківський контрнаступ відбувся, то в нас було більш-менш спокійно. Ми займалися спокійно на тих локаціях, де є траса в нас і так далі. Потім ситуація погіршилася. Тут займаємося. На вулиці теж бувають тренування, але біля укриттів. Якщо ми бачимо, я контролюю якийсь смс, що в сторону Золочева щось летить, то ми 3 хвилини максимум, і ми вже в укритті. На жаль, такі реалії і безпека перш за все. Те місце, де ми тренувалися, нанесено було ударів, багата кількість. Це ракети, це каби, це шахеди, FPV-дрони, ланцети, ну все, що є. Ускорення. Хай ми в таких умовах, але в нас є характер, сила волі, і вони це доказують на кожних змаганнях.